У часі мого побуту в Довгополі над Черемошем літом тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року трапилося раз так, що мене і жінку одної ночі страшенно розболілися зуби. Стогнучи, охаючи та розпачливо перевертаючись з боку на бік, ми обоє, одно в однім кінці кімнати, що служила нам нічлігом, а друге в другім, проводили безсонню в нічній пітьмі години за годиною, з болю не чуючи навіть дзвінкого шуму Черемоша, що закручувався здоровою вужакою зараз же біля вікон нашої хати. Виснажені болем, наші нерви отупіли. Ми не говорили з собою нічого і з тупою резигнацією ждали ранку. Вчасним досвідком ми повставали, запухлі, невиспані, мов осуджені. До нас у хату заглянула молодиця, що прислуговувала нам, і здивувалася, бачачи нас уже на ногах. Панство повставали так вчасно? А то чого? Я сказав їй про наше лихо, що за всю неспану ніч обдирала нам і постіль. Ай-яй-яй, скрикнула молодиця, чому ж ви не збудили мене? А що б ти могла помогти нам, промовила жінка. Та не я, але була б побігла до мандрика. А що то за мандрик? А той старий наш близький сусіда, він пишеться інакше, Освіцінський чи як там, але в селі всі називають його мандриком. А його син Іван, то вам не треба ніякого цирулика, такий майстер зуби рвати. З усіх гір до нього йдуть, навіть єгомості приїздять. Та ось від вікон, що тільки що розжеврілися були до сходового сонця, забігали тіні по протилежній стіні. На ганку почувся стук кроків, і по хвилі ввійшли оба Освіцінські. «Помагай біг, як ночували Ірщині», – привітався старий, ледь чутно шмаркаючи беззубим ротом. «Ай, мій паничку пишний, а чого ж ви не післали за нами, коли у вас таке вчепилося? Та ми би зараз. Ми на таку річ біг помагаємо, Богу дякувати». Молодший Освіцінський привітався також. Це був статний чорнявий гуцул, звиш сорокалітній, уже давно жонатий. З його постави і рухів було видно, що він привик обертатися з усякими людьми і певний себе, знає свою вартість. «Та де в вас болить котрий?» – запитав він, наближаючись до мене. Я вказав болючий зуб, він попросив мене лягти в ліжко, а старий, усе балакаючи, вже був біля моєї голови. «А так, так, мої любенькі», – проговорював він, – та вже так кажуть, що ми з сином ходимо, один тримає, другий рве. Ха-ха, та то так жартують люди, бодай здорові були. Часом, як який дітвак, то кидається і кричить, та й придержати треба. А то, звичайно, крий Боже. А все ніби відважніше йому, а я при нім. Бо то від від мене і навчився, певне, не навчився б, якби йому Бог такої руки не дав, такого чуття в пальцях.
От молодші жаден не навчився, бо кому Бог дасть. А як же мій паничку пишний та чимний? А й ви, панечко молода, не бійтеся, навіть не почуєте, коли вам витягнеме. О, мій син утім майстер. До нас не то прості гуцули йдуть, але й їмості не раз приїжджають. Тим часом молодший видобув зі своєї невідступної дзьобні цирульницькі кліщики, старі і порядно заржавілі, і, приступивши до мене, просив дозволу помацати хворого зуба. Прошу, не бійтеся, паночку, ще не знати, чи йому пора рватися, може він здоров і тільки так жартує, то всякого буває. Зуб також має свою натуру, треба її знати, треба з чим уміючи. От мені, якби я так не посмотрив його пальцем, він у тій хвилі легесенько обсмотрював мій болючий зуб, який, немов зі страху від приходу гуцулів, і зовсім перестав боліти. Адже відки би я знав, чи він готов рватися і як за нього братися? Адже потиснеш його занадто міцно, і він готов у кліщі хруснути, як горіх, а возьмеш надто слабко, і він виховзнеться тобі з кліщів. Я так заслухався його балакання, що ледве тоді почувався, коли в мене в роті справді щось легенько хруснуло, як розколений горіх. Ото й на, подумав я, правді занадто цупко взяв, розколов. Але гуцул уже поклав зі своїх кліщів мій вирваний зуб на столі і говорив, прицмокуючи. Ох, бідненький, пек-пек-пек, вийшов, вийшов увесь з корінцями. Тепер лише водички-плинички, вимити їмку, мати будете спокій. Заохочена цим успіхом, жінка й собі дала виконати таку ж операцію, яка повелася так само легко і майже без болю. Гуцульські пальці справді проявили незвичайну чуткість і впевненість, якої міг би позавидувати їм фаховий цирулик. От і видите, от і видите, радувався старий Осцвінський, бачачи, що ми обоє задоволені з їх операцій. Я казав, що мій Іван майстер неабиякий, о, то у нього від мене. Я також колись. О, я бував і по панах, і по міщанах, до мене скут йшли, хоч там у них жид Фроїм був, що кров пущав і зуби рвав, а з зубами до мене йшли, все казали, що ні в кого немає такої легкої руки, як у мене. Я заплатив майстрові за його труд, хоч він зразу й опирався брати гроші, а жінка задержала їх на снідання. Старий балакав ненастанно, від зубів давно уже перебіг на колишні порядки в горах, на опришків, на пушкарів, що мали гонитися за ними, і на їх коменданта Герлічку, устяріцького мандатора, прозваного гуцульським королем.
Ото пан був. Фудульний пан, дай йому Боже царство, нема нині таких. То, бувало, не переступай, аби-с отак нічого не винен, аби-с по добру до нього йшов, а станеш перед ним, то все тіло на тобі терпне. Душа в п'яти ховався, як миш у нору. То й, бувало, як крикне, аж гори дрожав. На всі гори воєвода був. Все, бувало, каже, я від самого цісаря мандат маю. Я вам не простий мандатор, мене вислали в гори, аби тут порядок був, аби в жадного опришка не було. А хіба тоді у вас багато опришків було? Та ніби як вам сказати, було і не було, відповів старий. А таких оправдивих опришків, як ото заповідають про Довбуша, таких, що ходили по долах, на панські двори, або й на цілі міста нападали, з військом билися, та де вже, таких за наших часів не було. Не видали ми таких. А от знаєте, у гуцула гаряча кров, часом у коршмі поб'ються, один другого топірцем махне та й скалічить або й заб'є, а от уже біда, таких вже мусить тікати в опришки. Ще би панів не так боявся, як своїх людей. Бо тоді у нас як було, кривда кому, один одного побив, покалічив або й забив. Бо нарід наш буйний був, вже покривджений, або його рід біжуть на кричеру, трембітають до своїх, збивають ровту та йдуть мститися. А вже на щасті там, куди вони прийдуть, то вже не пошанують ні старого, ні малого, а як найдуть винного, то б'ють, мучать, огнем припікають, і що захоплять в хаті, все беруть. То такий род гірше боялися, як панів, і йшли в опришки. То ніби як, зайде десь на полонину, в пусту зимарку, та й живе собі там, ніччю заходить додому, набере там чого їсти, та й знову йде, аби вороги не виділи. Так побуде якийсь час, доти там роди посварені якось не погодять. То такі були опришки. Але як трафилося, що таких опришків зійдеться на полонині більше, посідають собі, як розложать ватру, кулешу варять, люльки курять, та й балу-вал. Сей те згадує другий щось інше, а далі заговорять кожний про свою біду, то його привело в опришки, а хто його ворог, або хто людей кривдить. Та й піде у них у всіх пізма на того чоловіка. Чи ти богатир якийсь буде, чи панський вірник, чи перед панами на людей говорить, то вони давай почнуть за нього замовлятися. Що їм там у горах, вільні, як птахи, молоді, дужі, що їм здається одному з другим, що й пана над ними немає, та й гайда. Умовляються, коли йде та як. Часом ще добрий чоловік не опришок трафиться, що доповість їм, як там у того чоловіка чи пана заходи, які заслуги, які пси, які порядки. Чи то багато треба таким запальникам? Ого, чуєш, уже напали, газду зв'язали, на муку брали або й забили, гроші забрали, то тобі й опришки.
То нібито значить і опришки, і не опришки, докинув, усміхаючись, молодий Осцівінський. Так як то у нас кажуть, злодія в селі нема, самі люди крадуть. Та засміявся тихим, беззвучним сміхом. Говори, скрикнув батько. А вже тоді, як таке скоїться, то й сліпий побачить, що то опришки. Нашому пану мандаторові лиш того треба. Зараз покривджені до нього, вбитого чи покаліченого на дабару, та й повезуть у Вустерік. Лемент, гвалт, крики. А пан Грдлічка аж підскакує, аж по хаті бігає, аж зубами скригоче. Нібито то він так сердиться на злочинців. Та де там? Він з радості руки затирає, бо це для нього праздник, хапатня. Тут покажеться його сила, його за цісарський мандат. У тім селі, де сталося злочинство, він же там пан цісар, старший від цісаря. Бо що цісар? Цісар сидить у Відні та нічого не знає, а наш пан загляне в кожну хату, розпитує кожного, хто знає і не знає про діло. І, що найважливіше, має право кожного зв'язати, бити, закувати в кайдани, забрати з собою і навіть покарати смертю. Без суду, без прав, по власній уподобі. Не вірите, паничу? Отже Бог мені свідок, що не брешу. Та куди, часи недавні, ще й п'ятдесят літ не минуло, а я вже як зачну оповідати, то ті молоді й вірити не хочуть. Мав, мав таку власть наш тодішній мандатор, якої нині і сам намісник у Львові немає. Та ви, дядику, розговорилися, промовив з легким докором син, а забуваєте, що в нас сьогодні робоча днина? Ага, ага, похопився старий, правда твоя, треба би хоч одно сінце зробити. Літечко, Боже, не жде, у нас в горах швидко минає. Не зробиш тепер сінця, прийде мержина з полонини, чим у зимі погодуєш. Я завважив, що дідусь уже надто старий до роботи, щоб міг ставати до коси, що йому пора би посидіти біля хати, відпочити, на сонечку погрітися. Та вони, ховай Боже, не дуже й гонять мене до роботи. От сижу коло хати та стружу, або тишу дещо. А до сінця, отут близько, на долинку, то вже мене самого тягне. Сам іду, хоч з вилками та граблями. Змалечку дуже любив косарити та сіно робити. І тепер мені ця робота аж пахне. Ну, ну, синку, йди лишень додому та збирайся, я ще тут трохи посижу та поговорю, а потім надійду. Син, не кажучи й слова проти батькової волі, взяв кресаню, вклонився нам, поцілував батька в руку і вийшов. Чим не він у мене, годний син, хвалився по його відході старий. Слова мені згірного не скаже, стравою не догонить, за роботи не силує. Дай йому, Боже, на дітях потіху. Ай-яй-я, таких синів нині небагато. Ой, любки мої, небагато. Не таке нині між людьми пішло, Господіку милосердний, не таке.
Я вже знав, що старий Осцівінський любить моралізацію і не дуже добрим духом дише на молоде покоління. От тим-то я й звернув його думки назад на старовину. То ви знали декого з тих опришків? Ото чи знав? Так то ж мої ровесники були. Чи раз ми вкупі дараби гонили на вижницю, чи раз і в шинку пожартували? Всяко бувало. Адже Марін Штойла, той, що в Білозерці повісили, то близький друг був, отут зі Стебник. До нашої церкви щонеділі ходив, він і весь і горі, а вийшло таке, що й повис. За марницю повис, він і ще три легіні. Історію зі штолою, це була властиво одинока опришівська історія, яка живо лишилася в пам'яті старого діда. Я вже чув від нього давніше, то ще й не був цікавий на повторення. Та й сам Осцівінський, видно, нагадав собі щось інше, усміхнувся під сивим стриженим вусом і промовив. Е, я щось інше пану оповім, коли пан ласкаві слухати. За нашого старого пана, за Герлічку. Знаєте, паничу любий, я бачив його, як був отакий завеликий, що аж вам усім гуцулам сонце заступав. Та й бачив його, як зробився такий маленький, що лиш у дошки класти. І знаєте, паничу, як мені Бог милий, я помагав йому конати. Сам він усміхнувся гірко при тім та й говорив. Ех, Анджею, ти, бачу, все цирулик, ще й тепер мені сумлінний зуб витягаєш. Сумлінний зуб? Здивувався я. Так, паничу, він то сам казав, дай йому Господи небо, або ні, дай йому Господи за що собі за те заслужив. Може, і гріх мені такому упиреві неба бажати, страшний чоловік був. Він тут у горах своїми штуками опришків робив, навмисно робив, аби пускати страх по гуцулах і збиткуватися над ними. То я вже не знаю, як там йому той пан Біг немилосердний порахує. Певне, на добрий руванш не закарбує. Жінка перебила нашу розмову, ставлячи перед старим Осцевінським нову склянку гарячого чаю. Старий сквапно взявся пити, прицмокуючи та прихвалюючи напій, якого нечасто йому доводилося вживати при домашній кулеші. Оце то добре, от за себі заплатять, аж внутрі потепліло. Так, якби дух святий у чоловіка вступив, переговорював він, сьорбаючи гарячий чай. Хоч чоловік і не привик до того, а так десь колись і я вживав. Не у пана Герлічки, ні. О, той не такий був, він усе говорив, фрайтер не шаржі, гуцул не чоловік. У нього гуцул навіть той найближчий до нього преподобник, отой юніштан з Довгопола.
То за нього пісню співають, навіть той не смів ніколи засісти з ним до одного стола. За порогом. Як був у ласті, то висилав йому до сіней півкварти горівки, менше Юріштан нараз не пив, і шматок купованого хліба зі свого стола. Більше ні на що. Гуцул такий, як пес, говорив він не раз, доти вірний, доки його під калачуном держиш, а дай йому волі, то він тобі до очей скочить. Та й держав він нас уруком, матінка Христова, так держав, що ми за страхом та погрозою світу Божого не бачили. Що то нині? Якісь пошти, якісь телеграфи, якісь газети приходять, Бог зна звідки, новини людям приносять, що де діється. От малі діти та й ті по газетах вичитують, що у Львові діється, а що у Відні діється, і що скрізь по світі Божім діється. А тогди нічого того не було. Двадцять п'ять літ держав нас той Грдлічка, як у бочці забитих, як у пітьмі. Ми лише тільки й знали, що там опришки, й тут опришки, що того вішають, того роками в Устєріках в погребі закованого держать, що там людей катують, січу та кров по стінах бризкає. І нічого більше ми не знали, лише глухі чутки десь колись до нас заходили. То лях бунтується, то москаль бунтується, а хто, на кого і за що, ми того не знали. Нас на панщину не гнали, ми рубали в скарбовім лісі і платили дачки, платили, що зажадала фервальтерія, та й жили. Але ми не жили, а тремтіли весь той час, бо над нами висіло одно страшне й невідоме – Устєріцький пан. То був направду наш король, наш найвищий суддя, такий, що не питав ані суду, ані права, лише міг брати, в кайдани кувати, катувати та вбивати кожного, хто йому подобався. Сидів в тих Устєріках, як медвідь у гаврі, і куди простягнув лапу, текла кров, а принаймні сльози. До нас доходили глухі слухи. Поляки бунтуються, польські холопи панів ріжуть. За що? Ми ніц не розуміли. Нам ані в церквах нічого не голошено, ані з двора не наказувано. Вся Черемошева долина отак жила, двадцять п'ять літ. Чуємо оце за ріки з буковинського боку, що скрізь у краю панщину скасовано. А нам що з того? Байдуже, ми і так панщини не робили. Фервальтерія стоїть собі, а пан в Устєріцях сидить. Нам усе одно біда. Бачимо, як по буковинськім боці, отут за рікою, Люди юрбами ходять, кричать щось про свободу, а серед них кілька хлопів на конях з колокільцями та білими ручниками переперезані, як до шлюбу. Питаємо, хто, що, чого хочуть. Кажуть нам, то Лукін Кобилиця з Плоскої, наш посол, він нам привіз із Відня свободу. Каже нам, що відтепер маємо бути самі в собі, нікого не знати над собою, крім Бога і цісаря. А ми слухаємо і вухам своїм не віримо. Ні, це не для нас. Йой госпітку, аби лише пан Зустєрік не довідався. А пан в Устєріках сидить як заклятий. Відколи до нас прийшов, то який тоді був, такий живе й досі. Хіба виріс, огрубів, ще грізніший зробився. Ані в один волосок не посивів, голос не послаб, хода не подалася. Три жінки мав і одну за одною поховав, а сам байдуже. З четвертою оженився, балі справляє, гостей панів з Косова, з Куй, та Бог зна звідки частує, а гуцулів катує. Ми вже думали, що він вічний, що ніколи його не збудемося, що нам його пан Біг на вічне покаяння зіслав. І нараз його не стало. Хто зна, коли і як, ми все ще тремтіли по селах, засипані снігами. Наші діти все ще схапувалися по ночах та верещали крізь сон. Пан Зустєрік, пан Зустєрік. Люди все ще при лихій годині кляли один одного його іменем, а бодай та Герлічкова неволя не минула. Тьху, Господи, змилуйся, а його вже не було. Щез невідомо коли. Устєріцький двір опустів, тих недобитків, що там роками сиділи позамикані по пивницях, хтось уночі повипускав. Пушкарі розбіглися, вся сила і вся тривога, і все панство, ну кажу вам, як от роса на сонці або як слина на воді, так якось за одним разом і пропало. А гуцули, звичайно, забитий, затурканий нарід, було лихо гнулося, не стало його, відітхнули на хвилю, та й не мали часу навіть Богу подякувати, бо крім того, що минулася та Герлічкова неволя, ніщо інше в нас не змінилося. Знову прийшлося хилитися, ані скарбових кльоців рубати, ані скарбових дараб гнати ми не перестали. Але грошові данини зробилися чимраз тяжчі, і життя тяжче, тяжче і скрутніше. Ой-ой, яке скрутніше. А про устєріцького пана швидко й зовсім забули. Той йшов попри його двір, попри ті пивниці, де ще й досі на стінах червоніла гуцульська кров. Той хрестився та відвертав лице, та щодуху спішив далі. Кому там було в голові питати, де дівся пан і що з ним? От слава Богу, що минулося страховище, бодай не вертало ніколи. Минуло щось зо п'ять літ з того часу.
Не тямлю вже, чого мені довелося бути в Коломиї, рідко я там бував, та мав знайомого на передмісті. Таки наш гуцул із Довгопола пристав там до вдови та й держав шиночок при вулиці. Допитався я до нього, а було щось таке, що треба було переночувати. Привіталися ми по старій знайомості, намістив ви мене на ніч, погостив чим міг, і Богу дякувати. А вечором, коли вже з шинку всі порозходилися, його жінка з дітьми пішла спати, а ми собі посідали на лавці, таки на потемки, тоді ще цих ламп, того гасу і знаку не було. Або світи свічку, як у церкві, або розкладай ватерку зі скипок на причіпку. То ми сидимо в потемках та й балу-балу, себе, друге, десяте. Аж нарешті він немов нагадав собі щось. Ото я й не казав тобі, тут недалеко живе наш старий гуцульський король. Король? Що за король? Здивувався я. Ба не тямиш? Устеріцький пан. Устеріцький пан? Пан Герлічка? Скрикнув я. Ба, що ж він тут робить? Е, що робить, мовив мій приятель. Тут уж є, братічку, він ніц не робить. Тут уже запитай, що з ним робиться. То ніби що? Та що? Як би я тобі сказав? Ніби то гріх судити чоловіка, а що ж, коли відразу видко, що Бог його осудив? Ти знаєш, як він вийшов з Устірік? Ні, не знаю. Отож то, адже тямиш, що він на старості літ женився четвертий раз. Ще б не тямив, я тоді услугував при нім, гуляв на тім весіллі з парубками, ще б не тямив. Пан був такий добрий, як ніколи, бочку горівки дав на всю громаду, музики найняв. А видиш, то вже, видно, його пан Біг так підводив під свою кару. Так його осліпив, що лиш у руки брати, як того птаха в сильці. Він тішився молодою жіночкою, а не знав, що то за чічка. А вона вже перед шлюбом мала собі любаса в кутах та й по шлюбі дурила старого дурня, що влізло. А він байдуже собі, катує гуцулів, здирає винних і невинних, усе горне на купу, на купу. А того й не бачить, що та купа все менша, менша. Нарешті жінці обридло панькатися з ним, покинула його і, забравши всі гроші, драпнула зі своїм любасом, куди знала. Аж тепер старий Герлічка як зо сну прокинувся, мац-мац по своїх скринях та сховках, ого, і місце застигло. Кажуть, що три дні й три ночі сидів, як остовпілий на однім місці, не їв і не спав, але тяжко зітхав і кліпав очима, ніби плакав, але сльози не йшли. Коли устав по трьох днях, то його не впізнали. Тямиш, який був кремезний, ані волосочка сивого не було, хоч мав уже понад шістдесят літ. А тоді, як устав, то по нім сидженню був сивий, як лунь, поморщений, зламаний, мав у ступі заопиханий. О, пан Біг не потребує з неба злазити і прутом бити, сказав я. Знає пан Біг, як чоловіка взяти, то й до землі пригнути. То-то, бачиш, говорили ті, що були тоді при нів, що як отямився, то нічого нікому не кажучи, зібрався в дорогу, до кут, до її роду.
А там уже все знали, а може, й знову мали з нею, і кажуть йому: «Мовчи, чоловіче, і нічого не кажи, бо ще гірше буде. Вона має якісь папери і завдасть тебе до суду за катування гуцулів». Чи то була правда, чи лише така поголоска, Бог його знає. Але то певно, що якось уговкали Герлічку. Вернувся, як непишний, повипускав уночі всіх тих, хто сидів в його пивницях по замикуванні, розпустив всю службу, продав усе господарство і забрався з Устірік. Уже сюди до Коломиї йому й декрет вислуги прислали. Осів він тут, купив хатчину з огородом, наняв якусь удову, щоб прислуги, ніби от собі старий пан на пенсії хоче віку доживати. Та ба, не так воно вийшло. Його жінка встигла за пару літ пропутати все те, що заграбила у нього, і Любас набив її і прогнав. Її рідні й знати не хотіли про неї, і ось одного дня, як сніг на голову, вона спадає на старого Герлічку. Що то була за стріча? Вся вулиця збіглася дивитися на видовище. Старий Герлічка стояв коло дверей з буком, а вона скакала йому до очей, як собака, цокотіла та вищала. Ти, старий псе, ти упирю, ти кровопійце, я через тебе свій вік стратила, а ти тепер гониш мене від свого порога? Ні, не дождеш, не вступлюсі. Чи тобі не сором жити з якоюсь палубою на публіку людську, а шлюбну жінку гнати від хати? Я тебе до суду завдам, я тебе в криміналі згною. Наслухалися ми тоді. Далі деякі сусіди вдалися в ту справу. Пішли могоричі, вклепали перепросини, хоч Герлічка до останньої хвилі змагався, та не отстоявся. Мусив відправити вдову і взяти жінку назад до своєї хати. І пішло у них життя, що й не сказати. День у день крики, бійки та лайки, день у день пекло. Старий усе змагався, десять раз її викидав з хати, знову приймав. Причепилася вона до нього, як п'явка, і ніяк відірвати. Пила з розпуки і все верталося до нього, тягала зостання з хати й пропивала. Нарешті минулої зими, вертаючися ніччю п'яна з шинку, замерзла під плотом. Герлічка мусив її ще й ховати своїм коштом. Ну і відтоді живе сам, сидить у своїй хаті, як заповітряний, виходить хіба вечором, не говорить ні з ким і ніхто його не заходить, зовсім як у пустині. І не те, щоби люди його оминали, але сам він немов жахається людей.